Непростий рік добігає кінця. Ми повертаємося до ваших прямих обов'язків, це наповнення бюджету різних рівнів. Наскільки вони наповнюються, ці бюджети, наскільки проблематичними є такі доходи і як податкова впорається з завданнями на нинішній рік?
Я з задоволенням дам відповідь на ваше запитання, оскільки мені є що сказати. І я е, приємно вражений тим, як вдалося спрацювати мені і колективу, який я на сьогоднішній день маю за честь очолювати. Мова йде про те, що е, з квітня місяця, коли я був призначений виконувачем обов'язки ще в Міністерстві доходів і зборів, нам доводилися плани, які фізично виконати було неможливо. Там є ряд об'єктивних і суб'єктивних причин, я не буду в них вдаватися. Однак нам вдалося спрацювати таким чином, що ми з квітня місяця жодного місяця не було, якого, коли б ми не виконали план. Це перший позитив, який є. І е, основним показником, який проводить і фіскальна служба, його виводить по результатам місяця, півріччя, кварталу, року і так далі, є співвідношення виконання надходжень до факту минулого року. Наприклад, якщо взяти умовно там листопад дві тисячі тринадцятого року, його порівнюють з листопадом дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, тут я можу з такою впевненістю озвучити, що ми демонструємо найкращу в Україні динаміку. Якщо взяти, для, для прикладу, у мене є виборка з серпня місяця, факт серпня дві тисячі тринадцятого року був сто десять мільйонів, факт серпня дві тисячі чотирнадцятого року сто сімдесят мільйонів. Ми дали рост сто п'ятдесят три відсотки, якщо взяти в сумарному виразі, це шістдесят мільйонів. Якщо, якщо взяти вересень місяць, факт тринадцятого до чотирнадцятого року складає вісімдесят п'ять і дев'ять до сто сімдесят два і дев'ять, двісті один і три десятих відсотка. В жовтні місяці ми дали темп росту двісті двадцять відсотків, вісімдесят чотири до ста вісімдесяти шести. В листопаді місяці, ми маємо сьогодні вже можливість говорити про результати листопаду місяця, взагалі у нас рекордна сума, яка адмініструвалася за всю історію Вінницької області з моменту всіх служб, які ми з вами на початку нашої розмови Озвучували Д П С, Д П А, Міндоходів і зараз уже фіскальна служба.
Озвучувати.
Ми в листопаді місяці спромоглися забезпечити до загального фонду державного бюджету двісті п'ятдесят і дев'ять десятих мільйона гривень. При аналогічній, аналогічному місяці дві тисячі тринадцятого року сто шість і одна десята мільйона. Відсоток виконання став двісті тридцять шість і п'ять десятих до факту минулого року, а що в сумарному вигляді складає понад сто сорок п'ять мільйонів гривень. Тому, я думаю, і ми в подальшому будемо демонструвати певну динаміку. В грудні місяці орієнтовний мій показник двісті дванадцять мільйонів буде при сто сорока восьми минулорічних. І по результатам е, року ми плануємо до факту минулого року спрацювати десь з темпом росту сто п'ятнадцять відсотків. Плюс двісті двадцять п'ять мільйонів. У мене попередньо була розмова близько півроку назад з губернатором, оскільки він їхав в адміністрацію президента на нараду по підведенню підсумків, це було, по-моєму, півріччя по підведенню підсумків. У нас до факту минулого року, станом на перше червня, був, було відставання понад чотириста мільйонів гривень. Тому за е, п'ять місяців нам вдалося перекрити відставання чотириста мільйонів, і на сьогоднішній день ми плануємо закінчити рік з плюсом двісті двадцять п'ять мільйонів.
Логічно буде запитати, звідки з'явилися такі резерви, невже вдалося розворушити нашу тінь і вивести її трошки е, з таких темних місць, чи десь якісь інші шляхи, джерела ви відкрили?
Жодного тиску на бізнес нами не вчиняється. Про це говорить і кількість судових справ, які на тридцять відсотків зменшені, тобто платників з результатами планових, позапланових, будь-яких інших фактичних перевірок на тридцять відсотків менше звертаються в суд. Це перша причина, у зв'язку з чим у нас є такі гарні напрацювання. По-друге, Вінницька область в е, останніх три місяці одна із небагатьох областей, де е, по відбору ризиково орієнтованих підприємств е, третій, третій місяць нам не доводиться жодної податкової ями. Тобто на території Вінницької області е, тінь, про яку ви говорите, на даному етапі, я вам говорю з певністю, появляється, є пропозиції, які заходять, то ми однозначно їх тут на етапі їхнього реєстрації тільки податкових накладних, без подачі самої податкової декларації, на цьому етапі ми цього платника вже відпрацьовуємо і таким чином надаємо йому можливість сформувати ризиковий податковий кредит для платників реального сектору економіки. Перше. І друге, В квітні місяці, коли я був призначений виконуючим обов'язки, ми разом з Службою безпеки України Вінницької області і з прокуратурою області спрацювали на предмет того, що конвертаційний центр, який діяв на території Вінницької області, я про нього багато говорив, доповідав в Києві, нам вдалося все ж таки його побороти і відмовитися від такого виду послуг, які тут раніше практикувалися. В результаті цього на наступний же місяць нарахування по П Д В в області зросли на двадцять з лишнім мільйонів гривень. Самостійно задекларованих сум платниками П Д В збільшилося на двадцять, на двадцять мільйонів. Зараз ця динаміка позитивна є. Можливо, у людей вже свідомість помінялася, все менше і менше платників користуються схемним податковим кредитом. В результаті цього, якщо ми, знову ж таки по пам'яті говорю вам, травень, червень місяць у нас нарахування по П Д В були орієнтовно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мільйонів, по листопаду місяцю у нас нарахування по П Д В самостійно платниками понад сто мільйонів гривень, точніше сто чотири мільйони гривень. І в листопаді місяці ми забезпечили надходження по П Д В в сумі дев'яносто два мільйони гривень.
Чи не допомогли в таких гарних зборах до казни і те, що зі Сходу більшість бізнесу переформувалася тут, саме на Вінниччині, що вони реєструють тут свої підприємства, що вони планують далі тут будувати свій бізнес. І саме це дало певний поштовх і для ваших показників.
Мною проводиться робота, і за дорученням моїм працюють інспекції в районах на предмет повернення платників, які в свій час, знаходячись на території Вінниччини, можливо, були змушені, однак вони перереєструвалися в інші регіони. В результаті цього ми втратили надзвичайно велику кількість надходжень. На сьогоднішній день є вже певна домовленість, і з першого нуль першого по закону платники можуть змінювати місце реєстрації один раз на рік. З першого нуль першого п'ятнадцятого року ми плануємо повернути назад до нас на облік Ладижинську ТЕС, яка перереєструвалася в Львівську область. Плануємо повернути Вінницю газ, які від нас перереєструвалися в Львівську область. Я веду зараз ряд перемов з засновниками олійно-жирового комбінату, структури, які експортують олію, зареєстровані по всіх районах міста Києва на предмет повернення їх до нас. В результаті цього збільшиться у нас однозначно надходження, а з першого нуль першого, якщо все ж таки вдасться, ми створимо тут ці умови для того, щоб платники від нас в подальшому нікуди не мігрували по Україні. Що стосується Питання в частині залучення до нас платників чи перереєстрації платників, які е, знаходяться на обліку в зоні антитерористичної операції або ж в Криму. Значить, у нас є певні напрацювання. Ми зараз ведемо переговори з Красноперекопським заводом, який по своїй суті і виробництву є унікальним. Він виготовляє холодильне обладнання. Це завод, на якому в Красноперекопську працювало більше тисячі чоловік. Є одним із самих потужних, був, вірніше, одним із самих потужних платників того регіону. Засновники домовилися з кримською на сьогоднішній день так званою владою на предмет вивозу обладнання заводу, часткового оновлення його. І нас на території Вінницької області цей завод планує з весни розпочати роботу. Більше того, нам вдалося за рахунок перемовин з власниками української горілчаної компанії «Німіров», яка вже зараз виступає під брендом «Немирів», однак структура, яка за цим брендом стоїть, називається ел ве ен. На обліку вона зареєстрована в, вже в міській податковій. Таким чином ми уникли всіх тих ризиків, які, ви пам'ятаєте, були раніше по Німірову. Зараз це один із самих бюджетоформуючих платників наш. Він вийшов на надзвичайно потужні обсяги. Це платник, який щомісячно платить тільки до загального фонду державного бюджету по результатам листопада близько ста мільйонів. На потужностях заводу «Німіров» є домовленість, вона зараз і засновники на своєму рівні спілкуються. Ми створюємо для цього всі умови для розливу на потужностях Немирова бренду «Союз Віктан», який з Крима мігрував попередньо в Харківську область і розливався нам на потужностях заводу «Олімп» Харківського. Зараз слабоалкогольні напої ми починаємо розливати вже не ми, ми створюємо всі умови для того, щоб платники між собою домовилися, і в результаті цього, знову ж таки, таким чином ми збільшуємо надходження. Є ряд підприємств, які змінили реєстрацію з окупованих територій в Вінницьку область, але платниками на наші, платниками до загального фонду Вінниччини і місцевого, і державного вони стануть тільки з першого нуль першого п'ятнадцятого року. Тому по результатам ми підведемо вже підсумки в січні місяці, будемо розуміти, наскільки у нас збільшилася кількість платників, ну і в результаті зорієнтуємося, які цифри додатково, які суми додатково ми будемо адмініструвати за рахунок міграції таких платників.
І хоча ви змінили вкотре назву і повернулися до слова «фіскальна служба», я думаю, як і всі більшість платників податків, що все ж таки сервісні функції податкова за собою збереже і, можливо, якось їх ще й розширить, тому що бізнес на це очікує.
В плані сервісу ми <clears throat> пробували йти завжди на зустріч платникам, а зараз, як ніколи, створюємо максимально комфортні умови для того, щоб їм е, хотілося адмініструвати, платити всі передбачені законодавством податки. Ми в цьому році відкрили чотири центри обслуговування платників податків. Це Ямпіль, Томашпіль, Оратів і четвертий, він вже готовий, тільки ми його будемо десь на наступній неділі відкривати в Погребищі. Таким чином, на сьогоднішній день на території Вінницької області працює двадцять два центри обслуговування платників податків. Скажу вам, що відзиви надзвичайно позитивні. Я особисто сам їздив відкривати два центри обслуговування платників податків, на один, на третій їздив мій перший заступник. Я бачу реакцію людей, які приходять при відкритті, який інтерес до суспільства, до таких от заходів. Надзвичайно принцип, надзвичайно спрацьовує позитивно принцип єдиного вікна. Тобто платник не ходить по інспекції, не шукає там, там відповідну інформацію, яку йому потрібно. Він приходить в спеціально створене для це місце, де є відповідна довідкова інформація, де є відеоролики, де озвучується актуальна інформація, яка наразі потрібна платнику. В свою чергу дає запити чи звертається з проханням отримання будь-якої інформації, там довідки і так далі, і так далі. І в надзвичайно короткий час, ми його постійно зменшуємо, зменшуємо і зменшуємо, отримує всю необхідну для нього інформацію. Це що стосується центру обслуговування платників податків. Крім цього, я ввів таку практику і щомісячно запрошую по можливості п'ять-шість, минулого місяця в мене було десять платників, рівень засновників. До нас почали приїжджати, якщо раніше не відмовлялися, то зараз до нас приїжджають платники з іноземними інвестиціями. У мене була особиста зустріч з представниками Берліника. Спілкувалися ми з представниками Аграна Фрут. Постійно приїжджають до нас підприємства Вінниця Побутхім, Сперко Україна, підприємство Люстдорф, яке знаходиться на обліку в Іллінецькій податковій, ряд інших платників, Пфаннербар, ряд інших платників, які мають іноземні інвестиції на рівні інвесторів. В результаті ми маємо надзвичайно позитив. Я відчуваю, що платники починають вірити податковим органам. Ми для цього стараємося все зробити. І знову ж таки надходження і суми, які ми адмініструємо, говорять самі за себе.
В центрі говорять про те, що готові підтримати будь-які законодавчі зміни, які будуть сприяти в подальшому для розвитку бізнесу, для інвестиційної діяльності. І цього потребує країна сьогодні, як ніколи. Що вже зроблено на законодавчому рівні, які ініціативи, можливо, навіть і від нашої області надійшли, щоб якось покращити бізнес-середовище?
Набрав чинності Закон, яким внесено зміни в податковий кодекс на предмет автоматичного відшкодування податку на додану вартість. В результаті цього унеможливлюється будь-який вплив людський на повернення відшкодування на розрахункові рахунки платникам. Всі знають, що це один із таких корумпованих податків, де є великий е, такий людський соблазн. В результаті введення в дію такого е, закону повністю відсутні людські фактори, які можуть вплинути на е, повернення платникам на розрахунковий рахунок податку на додану вартість. Тобто все відбувається в автоматичному режимі, без проведення відповідних перевірок. Платник, який відповідно до закону попадає під критерії автоматичного відшкодування, там є визначені ряд критерій, якщо він дотримується, по результатам року не є збитковим, не задіяних в схемах ухилення від оподаткування, немає ризикових контрагентів, підтримує відповідну заробітну плату, достатній установчий фонд у нього, він без проблем повертає на розрахунковий рахунок заявлені ним в декларації кошти. По-друге, на сьогоднішній день напрацьовано і на погодженні в Міністерстві фінансів ряд змін, пов'язаних з скороченням кількості податків. Який вже буде результат цього, я ще говорити зарано. Подивимося, наскільки Мінфін підтримує ініціативу податкових органів. Но я маю велику надію, що при скороченні кількості податків, яких буде адмініструвати податкові органи, чим їх буде менше, тим біль-, чим менше, простіше буде сама схема, тим зручніше буде платникам пода-, платити відповідні кошти до бюджету. Крім того, мова йде на сьогоднішній день про спрощення критеріїв відбору платників ризикової категорії. Якщо раніше це все відбувалося за рахунок оперативних заходів, ми встановлювали і так далі, зараз знову ж таки створені відповідна система, база відповідна, в результаті якої по заданим критеріям ризиковості платники автоматично попадають до відпрацювання. На мою думку, все те, де робиться воно в автоматичному режимі, де відсутній будь-який людський фактор, будь-який вплив, об'єктивно відбираються платники, яких потрібно приділити увагу їм більше, ніж до платників, які не задіяні в ніяких схемах. Ну і в результаті немає такої ніякої упередженості. Крім того, при фіскальній службі, попередній при Міністерстві доходів і зборів обласного рівня, створена відповідна громадська рада, з якою ми надзвичайно тісно співпрацюємо. Я отримую величезний позитив від спілкування з представниками бізнесу, громадськості і так далі, і так далі, які задіяні в законотворчих, можливо, навіть ініціативах. Вони, люди, які працюють безпосередньо на землі, як то кажуть, виходять до нас з відповідними пропозиціями, які ми дещо коригуємо, узагальнюємо і відповідно направляємо їх в Фіскальну службу України. Є ряд позитивів, які фіскальна служба вже пішла нам на зустріч. Наша громадська рада надзвичайно активна, надзвичайно. Останнє засідання у нас відбувалося буквально на минулі, на минулому тижні. Ми запроваджуємо, знову ж таки, удосконалюємо все те, що було напрацьовано за певний період часу, скільки вже функціонує громадська рада. Ми плануємо ввести додатково за рахунок громадської ради, створити відповідну кадрову раду, весь добір кандидатів на заміщення вакантних посад, для того, щоб це було не заангажований орган, буде проходити відповідну співпрацю, так звану, чи співбесіду з кадровою радою, в яку війдуть представники засобів масової інформації, громадських організацій будь-якого формату і спеціалісти, які по профілям зможуть оцінити, наскільки людина підготовлена для заміщення вакантних посад. Ну, от такі от нововведення, які ми плануємо робити. Більше того, нагадав, скажу вам, що ми плануємо за дорученням моїм, готуємо зараз листи на вищі навчальні заклади з метою того, щоб залучати студентів до пропозицій, які вони бачать, напрацьовують. Я мав розмову нещодавно в певній, в певному колі людей і подивився, наскільки такі нові і здорові ідеї в нашої молоді. А тому за моєї ініціативи ми визначили перелік тем, які будуть доведені до вузів з метою того, щоб студенти у вигляді там творчих робіт, будь-яких інших робіт надавали нам свої пропозиції, в результаті яких ми будемо узагальнювати, брати від них позитив. А я придумую зараз механізм, яким чином ми цих студентів будемо заохочувати. Можливо, вони будуть мати якісь е, е, першочерговість при працевлаштуванні, якщо вони адекватні, нормальні і дають гарні пропозиції, будемо стимулювати молодь до розбудови нашої держави, до мислення по-новому і так далі, то, що зараз вимагає суспільство.